Ввімкніть мікрофон депутата Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Васильовичу, я підтримую законопроект про посилення соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, але я хотів би до вас звернутися з іншого приводу. От сьогодні всі депутати їхали до Верховної Ради і бачили, як активно ремонтується проїжджа частина на вулиці Івана Мазепи від Арсенальної до Верховної Ради. Я скільки років їжджу, мені здається, це була одна з нормальних найкращих доріг. Невже це найбільш необхідно, що треба ремонтувати? Хай ті, хто ремонтують цю центральну дорогу, хай поїдуть на Троєщину, на Борщагівку, на Лісовий, подивляться отам дороги. Який дурак дав команду ремонтувати цю дорогу? Я прошу вас, як Голову Верховної Ради, з'ясувати це питання і повідомити, хто закопує гроші у те, щоб ремонтувати дороги до Верховної Ради, до уряду, до Президента, замість того, щоб ремонтувати дороги до сіл, до людей, до мешканців житломасивів у Києві. Дякую.
Дякую. Я хочу напомнити депутатам, що в п'ятницю у нас є "година уряду". Буде уряд в повному складі, і у депутата буде можливість у кожного задати питання, в тому числі і яке ви задаєте.